Вітаю! Мене звати Володимир Рудницький. Я є головою Івано-Франківського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки і керівником камерного хору «Воскресіння», що з міста Івано-Франківська. Також я працюю радником голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації з питань культури. Головною метою нашої команди є активна популяризація українського хорового мистецтва, кращих скарбів української хорової музики, які активно заборонялися впродовж радянської доби і ще сьогодні залишаються нам такими маловідомими. Одним із найбільших наших досягнень це є реалізація двох проєктів, в яких ми зняли два фільми культурно-мистецького спрямування, а саме «Невідомий Бортнянський» та Кирило Стеценко «Милість миру». Крім того, нашою командою записано 4 CD-диски з українською хоровою музикою. В майбутньому ми і далі будемо працювати над реалізацією таких проєктів, однак оренда технічного обладнання на сьогоднішній день є досить коштовною. За грантові кошти ми плануємо закупити технічне обладнання, яке неабияк спростить і полегшить реалізацію наших майбутніх проєктів.